Майбутні акули пера. Учні медіа-центру Сумського палацу для дітей та юнацтва завітали на Відікон з метою практично пізнати світ радіо та телебачення. Адже юні журналісти у цьому році закінчують середні навчальні заклади і визначаються з професією. Як їх зустрічали на Відіконі, дізнаємось прямо зараз.
Зранку на телебачення, а вірніше на канал Відікон завітали юні журналісти. Зайшли до редакції, без всякого упередження представились. Редактори та кореспонденти телебачення сприйняли гостей з радістю, поділились новинами, розповіли, де були і що знімали. На радіо учні медіа-центру побували у прямому ефірі і навіть начитали новини спорту.
В 1/4 фіналу наші дівчата обіграли збірну Румунії. В першому таймі підопічні Наталії Зінченко
Далі гості завітали до студії телерадіокомпанії «Відікон», яка викликала у них бурю емоцій та шквал фантазії стосовно тем, які б вони хотіли висвітлювати.
Про життя.
Непогано, далі.
Про театр.
Клас, далі.
Про мистецтво.
Клас, іще.
Про сенс буття.
Наостанок фотографія на згадку у студії та запевнення, що вони сюди ще повернуться, але уже у ранзі професіоналів. Тож начувайтесь, світи, учні медіа-центру будуть штурмувати журналістський Олімп.